Турецька пахлава неймовірно просто та дуже смачно. Для початку підготуємо горіхи. Я взяла грецькі, трохи підсушила їх на сковороді і подрібнила у блендері. Далі до вершкового масла додаємо 50 мл олії та розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. Тепер купуємо у сільпо тісто філо, його у пачці йде 400 грам. Розморожуємо його при кімнатній температурі, розрізаємо під розмір вашої форми, викладаємо перший листок та змащуємо розтопленим маслом з олією. І так ще три листа, кожний з яких змащуємо маслом. Після чого викладаємо пару столових ложок подрібнених горіхів і так робимо зі всіма листами тіста. 4 листа, потім горіхи, знов 4 листа і горіхи. Я використала всю пачку тіста філо, це 400 грам. Краї тіста обов'язково загортаємо всередину. Нарізаємо пахлаву ромбиками або квадратиками і ще раз змащуємо маслом і ставимо випікати у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35-40 хвилин. Підготуємо сироп. У кастрюлю висипаємо 300 грам цукру, до нього додаємо 1 або 2 чайні ложки лимонного соку, я додала соку забагато, і наливаємо 300 мл води та ставимо на вогонь і кип'ятимо приблизно 4 або 5 хвилин. Пахлава готова. І поки вона ще гаряча, заливаємо її сиропом і зверху посипаємо горіхами. Я посипала фісташками. Даємо їй час постояти як мінімум 4 години. Пахлава вийшла дуже смачна, тому готуйте та смакуйте з задоволенням. Саме я її просто обожнюю. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.